Життєво важливі рішення. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерті. Притчі чотирнадцять дванадцять. Деякі рішення визначають наше існування. Рішення вступити в шлюб, народити дітей, щодо вибору майбутньої професії тощо кардинально змінюють життя. Якщо ти зробив правильний вибір, то будеш щасливий, якщо поганий, доведеться розбиратися з наслідками. Уяви, що тобі треба обрати між коханою людиною та вічністю. Який вибір ти зробиш? Теоретично, якщо у тебе немає такої людини, то легко відповісти, що вічність. Але коли сильно любиш, то правильне рішення приймати не так вже й просто. Адам і Єва точно знали, що не можна їсти з дерева пізнання добра та зла. Проте жінка зірвала плід, змій почав діалог і, змішавши правду з брехнею, запропонував свою версію. Єва засумнівалася у словах Бога, повірила ворогові та з'їла заборонений плід. Коли Адам побачив Єву з цим плодом, йому стало боляче. Вона повторила брехню, але їй не вдалося переконати чоловіка. Адам тоді не обирав – повірити Богові чи змію. Він вирішував послухатися Творця чи піти за Євою. Адам радів спілкуванню з Богом і святими ангелами. Він споглядав славу Творця. Він розумів, яким щасливим було б майбутнє людства, якби вони залишилися вірними Богові. І все ж, побоюючися втратити дар, який в його очах перевершував усе інше, Адам знехтував вище згаданими благословеннями. Любов, вдячність і відданість Творцеві – все це затьмарило собою його кохання до Єви. Адам помилився і вирішив утратити вічне життя через любов до Єви. Якщо перед тобою постане подібний вибір, як вчиниш ти? Сьогодні у тебе є можливість присвятити своє життя Ісусу, віддати Йому серце, щоб нічого в цьому світі не відвело тебе від Нього. Попроси Його, щоб любов твого життя допомагала тобі врятуватися, а не стала інструментом усунення тебе від вічного життя.